Всім привіт! Сьогодні будемо з вами готувати поживний коктейль ванільний. Приходить в отакій баночці. Розроблено це в Швеції, 525 грамів. Отак він закритий, відкриваємо. Я беру собі на сніданок та на вечерю, заміняю звичайний прийом їжі на ці коктейлі. І тоді дуже класно знижувати вагу, якщо вона зайва. Далі набрала ось зараз молоко, можна коров'яче. А зараз я взяла отаке рослинне молоко. Якщо рослинне, то 330 мг, якщо коров'яче, то 310 мг. Додаємо сюди 25 грамів коктейлю. Це десь столова ложка з горкою. Або якщо у вас є мірна ложечка, то там дві ложечки. Закриваємо цей шейкер, дуже зручний. Тут є в кришечці сіточка така, воно взбивається дуже гарно і в пінку. І все. Рекомендую, чому саме до 1 квітня компанія залишає таку акцію, коли ви можете wellness pack або чоловічий, або жіночий отримати за 50%, коли у вас замовлення на 150 балів. Це перша акція. Друга акція, коли ви можете, наприклад, замовити отакий поживний коктейль, або ванільний, або шоколадний, разом з Wellness Pack. Теж ви можете обрати або чоловічий, або жіночий, зі знижкою 25% зразу. Якщо ви подивитесь каталог, ви складете ціну того-того, да, мінус 25%, мінус ваша ціна, якщо ви партнер бренду, то це буде мінус 20% і ще додатково. А якщо ви VIP-клієнт, то це буде кешбек вам на цю суму. Наступний каталог. Це дуже класна така акція, одноразова, ви можете так замовити, це не є підпискою. І є на ці продукти підписка так звана, тобто це для клієнтів, лояльних клієнтів, коли ви можете купити в одному каталозі один коктейль поживний, в другому інший, і на третій ви отримуєте в подарунок 2 плюс 1. Це тільки до 1 квітня. З 1 квітня буде також акція, але буде вже 3 плюс 1, тобто четвертий ви будете отримувати у подарунок. І хочу сказати, коли ви витрачаєте гроші на їжу, це саме поживні коктейлі, вони є їжею, замінники їжі, то ви не купуєте на це час звичайну їжу. Тобто це їжа ваша на 21 день розрахована. І хочу сказати, що тут великий вміст білка, який нам потрібен для нашого організму, Це є такі важливі дуже життєві функції білок виконує в організмі. І ще хочу додати, що тут великий зміст клітчатки, як харчова є тут клітковина, також розчинна, нерозчинна, інулін в складі. Це дуже корисно для нашого кишечника. Розроблено це в Швеції, виробляється в Германії. Також така акція на коктейль Natural Balance, або шоколадний ви можете використовувати собі, або суп, наприклад, спаржевий. Я дуже люблю спаржевий суп і шоколадний коктейль. Його можна на перекуси брати, можна також замінити прийом їжі. Коли заміняєте прийом їжі, можна також додавати сюди до супу, наприклад, це можуть салати, сир бути. Якщо це ви коктейлем заміняєте прийом їжі або сніданок, або вечерю, ви можете зробити на молоці з бананом, в блендері збити, або додати зерняток якихось смачних. І ще можна додати різні інші фрукти, можна на сокові зробити. Дуже смачно. Є смаки ванільний, шоколадний і полуничний. Звертаю вашу увагу. І це, коли ви так купуєте, один, потім другий, третій йде в подарунок. Дуже смачно і дуже гарно відіграє роль, як ну, так, додає енергії, сили в організмі. І звертаю увагу, такий комплекс – це те необхідне, мінімальне, що потрібно організму на кожен день. Те, що ми не отримуємо з звичайної їжі. І це не секрет, що у нас їжа зараз пуста. Вона має калорії, але поживності в ній все менш і менш стає. Тому отак можна собі такі акції по акції замовити ще до 1 квітня і мати дуже-дуже гарну вигоду. Я рекомендую це не тільки для вас, рекомендую для ваших сімей, для чоловіків, для батьків, для ваших, а також для дітей. Це дуже корисно і гарно впливає на самопочуття. Дякую за увагу вам.